Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде перше відео моє, але хочу сказати, що всі подальші відео на каналі будуть виключно українською мовою. Давайте підтримувати український YouTube. Тому прошу поставити вподобайку, якщо сподобається це відео, і був би дуже вдячний вам, якщо б ви підписались на мій канал. Отже, поїхали. Сьогоднішнього відео як обрати бігову доріжку. На що треба звернути увагу при виборі, а особливо при виборі, якщо ви вибираєте її через інтернет, тобто не, не бачите її вживу. По-перше, вам потрібно зрозуміти, що всі доріжки, вони розраховані на конкретну вагу користувача. Тобто, якщо у вас ваша вага приблизно, ну, припустимо, вісімдесят кілограмів, то вам потрібно брати доріжку, якщо ви будете бігати саме на ній, то приблизно хоча б максимальна вага користувача повинна бути хоча б дев'яносто кілограмів. Якщо ви будете ходити по ній, то навантаження на доріжку, скажу одразу, буде більше. Тому тут раджу брати з запасом плюс двадцять кілограмів. Тобто, якщо ваша вага вісімдесят кілограмів і будете ходити, то бажано, щоб доріжка була розрахована на максимальну вагу користувача сто кілограмів. Це дуже важливо, тому що навантаження на двигун і навантаження на бігове полотно буде набагато вище при ходьбі, аніж при бігі. Тому це перший найголовніший момент. Тобто не звертайте увагу на ціну, а звертайте увагу спочатку на максимальну вагу користувача. Другий момент. Вам потрібно бажано, бажано вивчити виробників цих тренажерів, а саме бігових доріжок. Тому що зараз на ринку дуже, ну зараз, в принципі, не так багато, але раніше було дуже багато виробників різних, з різних країн, із Германії, із Польщі, із Штатів, Тайвань. І всі вони пропонують різні моделі тренажерів, бігових доріжок. І всі вони пропонують різні моделі тренажерів, але не всі з них мають офіційних представників саме в Україні. Тому треба звертати увагу на те, щоб ці бренди були представлені в Україні, щоб були офіційні представники, офіційні сервісні центри, щоб ви могли потім відремонтувати, якщо якась трапилась холера у вас. От ми, наприклад, являємось офіційним дил, діл, тьфу, офіційним представником компанії HouseFit та EcoFit у Запорізькій області. Тому всі моделі, які треба відремонтувати або щось замінити, можна через нас це також зробити.
Це дуже важливо і прошу звертайте увагу на те, чи є представники цих брендів в Україні. По, по-третє, ви вивчили, допустимо, бренд. Вивчайте історію магазину, в якому ви замовляєте. Або дивіться, щоб були нормальні відгуки про цей магазин, про цей сайт. Або якщо ви, ну, довіряєте цьому магазину. Ну, це таке не найголовніше, скажімо так. Саме стосовно вибору бігової доріжки, ще важливий параметр – це потужність двигуна. Але взагалі, вже коли ви берете доріжку, розраховану на максимальну вагу, допустимо, там сто десять кілограмів, то вона автоматично, там виробник вже заклав в неї потужність двигуна таку, щоб ви могли займатися без проблем на ній з вашою вагою. Тобто, ну, з запасом потужності вона вже йде. Але чим більше, якщо ви маєте, наприклад, дві доріжки, ну, з мінімальним розбігом по ціні і є можливість взяти доріжку з потужнішим двигуном, звісно, треба брати з тим двигуном, який потужніше. Бо, повторюю ще раз, при ходьбі це дуже важливо. Чим потужніший двигун, тим більше прослужить ваш е, тренажер. Е, ще один параметр, на що треба звернути увагу, є це в описі до кожного тренажера, до кожної бігової доріжки, це габарити бігового полотна. Саме бігового полотна, а не бігової доріжки в цілому. Тобто довжина і ширина бігового полотна. Я раджу брати бігові доріжки з шириною полотна мінімум сорок сантиметрів. Менше це вже, мабуть, механічні доріжки. Ну, дуже незручно займатися і є велика вірогідність у вас зіскочити з доріжки при ходьбі або навіть при бігі. Тому мінімальна ширина це сорок сантиметрів. Довжина може бути різною, в принципі, це вже залежить від вашого зросту. Більш детально, як підібрати доріжку під зріст, я зніму окремо відео. Наступний параметр – це вибір само, самого типу доріжки. Бо є три типи доріжки. Це механічна, це магнітна і електрична. Тобто вони всі відрізняються за е, типом е, роботи, скажімо так. Механічні – це найпростіші доріжки, вони якраз е, найдешевші зазвичай. Ну, є, є е, деякі виключення, але зазвичай вони найдешевші.
Я їх взагалі не раджу розсматрювати, бажано брати електричні. Але є ще тип магнітні електричні бігові доріжки, вони не мають електродвигуна, вони не питаються від двісті двадцять, тобто ви становитесь, там є навантаження, регулятор навантаження, тобто ви можете змінити навантаження на привід полотна, але немає можливості самому розганяти, точніше, немає можливості задати якусь програму і вибрати скоросний режим. Тобто, як ви працюєте ногами, так вона і, і йде. По суті, це не зовсім біг, це як ходьба вгору під великим навантаженням, скажімо так, тому я не раджу купувати механічну або магнітну бігову доріжку людям, які планують займатися або професійно, або взагалі які, ну скажімо, вже у віці і не можуть займатися нормально, ходити там, прикладати, допустимо, якихось зусиль додаткових для бігу. Тому краще брати електричну бігову доріжку. Вони коштують зараз від восьми до дев'яти тисяч гривень, ну, на сьогоднішній день і вище. Це далі залежить ціна від ваги користувача, від потужності двигуна, від габаритів, ну і так далі. Тобто ось ці основні параметри вам треба врахувати при виборі бігової доріжки. Більш детальні відео будуть вже наступного тижня. Я на цьому дякую за перегляд, дякую вам за увагу, дякую за вподобайку, за коментар і за підпис на мій канал. Слава Україні!